Всім привіт! Ось ми гуляємо вулицями Льєжа і бачите, що ми побачили? Я спочатку не зрозумів, а дружина побачила і каже, це ж зображення, це картини, бачите? Тобто це з металу така штука. От бачите? І намалювали просто, от, ну, не просто повисверлювали такі дірки, і воно, якщо подивитися отак от трохи здаля, то і картина виходить, бачите? Ось тут якісь люди. А, це шахтарі, це ми в Валлонії Льеж, це ж. Ну да, це вони схожі на шахтарів. Да, ось це шахта 100%, бач. Тут в Валлонії були вугільні шахти. І ось, бачите, схоже на шахту. З металу зробили. Що може через 1000 років буде воно актуально це буде. Інопланетяни будуть тут читатися. Ну, такі справи. Всім пока.